Так. Ну що у нас там є? Зараз там знайду. Так. Що у нас є? Е, так, що ми тут побачили? Е, в, нам, в мене зараз почекайте. О. Е, як ви бачите, ось я зараз покажу. Ось та сама U M C, можете все саме прочитати. Адреса дабл ю дабл ю дабл ю крапка ю ем сі крапка юа, телефон сто одинадцять. Ось так він виглядає. Е, ось і, блін. Ось і російський М Т С, з якого ж вийшла Україна, і тепер зараз вони на водафонах. І ось, до речі, дивіться, М Т С. Ну да, серйозно. Ще вам я не показував так. Блін, а де вона? Так, а де вона? Стоп, почекайте. В якому вона пакеті, вибачайте. Зараз. А ось вона переді мною. Е, Ось сім-карта, яка називається LifeCell. Дивіться. Ну, блін, щось не сфокусується. Ви бачите, о, Life і смайлик. А ззаді просто нічого цікавого. Ну да. Е, ось бачите. Е, вот така ось наносімка. От реально, от порівняйте. От серйозно. Е, U M C проти LifeCell. Ну, ви самі бачите, що, що ось ця в два рази більше, а ось ця в два рази менше. Ну, от реально, ну, ну бачите? Ну, серйозно. Е, ну, наприклад, примір. Е, Дві наносім. Е, в цю таку велику сім-карточку може поміститися десь чотири наносімочки. Далі це якийсь Київстар непонятний, але ми його вже всі знаємо. І якась дуже стара карта пам'яті. Е, і що, на шістдесят чотири мегабайта, навіть не, с- не тридцять два гігабайта хоча б. І все. Ну, такі діла. Самі розумієте, е, зараз зроблю трохи по-іншому, щоб було нормально. Е, ось тепер дивіться, е, SanDisk. Його просто так неможливо витягнути. Тому що ось бачите, тут замок, lock. Тут навіть паролі немає, немає чого показувати, який тут пароль. Е, Так, ну що ми тут бачимо? Ось, дивіться.
Е, Kingston вісім, вісім гігабайтів, е, C O вісім G Japan S D C чотири вісім гігабайтів нуль сім. Ну все, формат який там, блін, я не, я не подивився. Мікро. S D. Ну, так. Ну все, коротше, прячемо. І це були сім карти, карти пам'яті. І що, так. Зараз його в пакетичок покладемо, бо с- давайте швидше, бо скоро світло вимкнуть в Києві, там казали. Ах. Ну так, давайте швидше. Блін. Давай швидше, поки світло не пропало. Ну умоляю тебе. Ну що, впало? А ні, все норм. Так, кладемо і U M C сюди. І М Т С також сюди. Далі я все сам покладу. Для вас, Ах, для вас буде це секунда, а для мене це пару хвилин. Все, готово. Тепер можемо ось так от робити. І все. Ой, забув. Так, давайте сюди, туди. Туди зараз. Куди його і як його покласти? Тільки не кажіть, що там трісла сімка стара. Ну, я не знаю, сподіваюсь, не тріснула. Ну, все, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І усім пока.